Продається тачка 2001 року випуску. Резина ще не зношена. Всесезонка. Є декілька рижиків. В принципі, тачка не бита за цей період. Є декілька підкрасів. Кузов оцинкований. Також ще декілька рижиків. Нічого, можна підкрасити. На автоматі. Стан керма, бачите, який. Ціна 500. 500. Торг біля капоту. Пишіть, дзвоніть. Передньоприводна, як ви бачите. Не BMW.